Ми розпочнемо із Німеччини, а точніше із того, що уряд цієї країни офіційно підтвердив, що передав для нашої держави ще одну систему протиповітряної оборони «Айріс-Т». Борис Пісторіус підтвердив інформацію, яку спочатку опублікували німецькі ЗМІ з посиланням на джерела, що Україна отримала від Німеччини ще одну «Айріс-Т» систему, що довела свою насправді високу ефективність під час практичного застосування у нашій країні. І Пісторіус каже, ми знову передали Україні комбіновану вогневу установку «Айріс-Т СЛМ» та «Айріс-Т СЛС». Це надсучасна і перевірена система протиповітряної оборони середньої та малої дальності, яка виробляється безпосередньо німецькою промисловістю. Він при цьому наголосив, що російські повітряні удари продовжують руйнувати українську критичну інфраструктуру і вбивати при цьому людей. Тому каже, що разом із нещодавно поставленою системою «Петріот» ми зміцнюємо протиповітряну оборону України у її боротьбі проти жорстокої і загарбницької війни Росії, яка при цьому порушує міжнародне право. Зазначимо, що повідомлень про нещодавно переданий «Петріот» офіційно не з'являлося. В середині травня Борис Пісторіус згадував, що Німеччина пообіцяла передати Україні ще один «Петріот» і що українські фахівці, які будуть із ним працювати, почали своє навчання на цій системі. І в четвер, загалом 23 травня, тобто не так давно, Берлін також повідомив про нову партію переданої в Україні військової допомоги, до якої увійшли, зокрема, артилерійські снаряди, танки «Леопард А1 АП», кулемети, дрони, гвинтівки і боєприпаси. Тим часом Сполучені Штати також оголосили про передачу Україні нового пакета військової допомоги на загальну вартість 275 мільйонів американських доларів. Це уже п'ятий пакет безпекової допомоги з моменту ухвалення в Конгресі законопроєкту про іноземне фінансування України і союзників, який підписав Джо Байден. Саме йдеться саме про той законопроєкт, який тягнули і затягували аж цілих півроку. До нового пакета американської військової допомоги, згідно з офіційним переліком, входять боєприпаси до «Хаймарса», артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм, мінометні міни калібру 60 мм, важкі протитанкові керовані ракети, комплекси «Джавелін» та Т-4, високоточні авіаційні боєприпаси, стрілецька зброя і додаткові патрони до стрілецької зброї, плюс гранати, боєприпаси для підриву, протитанкові міни, тактичні автомобілі для евакуації техніки, каски, бронежилети, засоби хімічного, біологічного, радіолокаційного, радіаційного, перепрошую, та ядерного захисту, а також запасні частини, які знадобляться для технічного обслуговування різноманітної бронетехніки, яку вже передали Сполучені Штати для нашої держави. Також раніше новий пакет допомоги від Сполучених Штатів анонсували у ЗМІ, тобто ще до того, як це сталося офіційно, зрештою цей пакет підтвердився. Додатково Вашингтон оголосив про виділення 6 мільярдів доларів в межах ініціативи сприяння безпеки України, які підуть на оплату довгострокових контрактів з оборонною промисловістю Сполучених Штатів. Загалом із початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни в лютому 2022 року Сполучені Штати надали Києву військової допомоги на суму майже 51 мільярд доларів. Тобто таким чином Сполучені Штати залишаються найбільшим донором військової допомоги для нашої держави. У Сполучених Штатах ще раніше висловили сподівання, що нова американська військова допомога, розблокована після рішення Конгресу, допоможе нашим силам оборони з часом повернути ініціативу на полі бою, але широкомасштабний український наступ найближчим часом малоймовірний. Принаймні так стверджують у Білому домі. Хоча очільник Пентагону Ллойд Остін застерігав, що наразі зарано говорити про ефект на полі бою від наданого Україні фінансування. І для того, щоб освоїти це озброєння, налагодити надійні ланцюги поставок і логістичні постачання, на це все потрібен час. Тим часом наш президент Володимир Зеленський вважає, що формат саміту миру не дозволить правителю Росії Владимиру Путіну брехати, тому лідер Кремля боїться того, що зрештою може дати цей захід, які результати він може принести. Зацитую вам слова нашого президента. Путін не просто хоче зірвати саміт миру і багато що намагається для цього зробити. Він ще й боїться того, що може дати цей саміт. Світ здатен примусити Росію до миру і до дотримання норм міжнародної безпеки. Зеленський при цьому переконаний, що Росії нічого протиставити світовій більшості. І, за його словами, незважаючи на брехню, Путін залежить у тому числі від міжнародного оточення. Президент при цьому зазначив, що ніхто у світі не зацікавлений у цій війні, крім самого російського диктатора. Саміт миру, як каже Зеленський, це такий формат, який не дозволить Путіну більше брехати, а без брехні він абсолютно ніхто. Ну і, звичайно, президент подякував усім, хто допомагає з організацією саміту миру глобального і проявляє своє лідерство, щоб справжній мир став ближчим. Нагадаємо собі, що станом на сьогодні орієнтовно 70 держав та організацій із 160 запрошених підтвердили свою участь у глобальному саміті миру, який має відбутися у Швейцарії з 15 по 16 червня. Хоча, до речі, Bloomberg вчора писали про те, що Трампа, перепрошую, Байдена або Камали Гарріс на цьому саміті не буде, тому що поїхали вони збирати донати. На жаль, не для нас, а для своєї виборної кампанії. Вона відбудеться в Каліфорнії і поїде туди Байден із своїми зірками Джорджем Клуні, Джулією Робертс. І загалом так уже співпало, що це відбудеться теж 15 числа. Тому Джо Байдена на саміті, імовірно, за даними журналістів, не буде. Тим часом видання The Washington Post пише про те, що точність деяких видів західного озброєння знизилася через роботу російської системи радіоелектронної боротьби. Видання пише, що після того, як рівень точності деяких видів озброєння американських значно знизився, Київ припинив їхнє використання. Йдеться про озброєння, яке має супутникове наведення, зокрема снаряди «Екскалібур» і системи «Хаймарс». Наприклад, як кажуть журналісти, рівень успіху снарядів «Екскалібур», розроблених Сполученими Штатами, різко впав протягом кількох місяців до менш ніж 10% уражень цілей. За даними видання, 6 місяців тому, після того, як українці повідомили про проблему, Вашингтон припинив постачання цих снарядів для нашого війська. Високопоставлений чиновник зі Сполучених Штатів на умовах анонімності, звичайно ж, повідомляє, що Пентагон передбачав, що деякі високоточні види зброї будуть знищені російською радіоелектронною боротьбою, і працював з Україною, щоб вона могла цьому протистояти. Але Росія насправді продовжує розширювати використання засобів радіоелектронної боротьби. Це сприяє тому, що Вашингтон та його союзники по НАТО продовжують шукати засоби протидії російським уже інноваціям. Вторгнення Росії в Україну створило сучасний полігон для випробувань західної зброї, яка ніколи не використовувалася проти ворога, що мав здатність глушити GPS-навігацію. Йдеться насамперед про такого ворога, як Росія. The Washington Post також пише й про те, що ще до того, як Сполучені Штати припинили поставки, українські артилеристи в більшості припинили використання екскалібурів, оскільки вони важчі у використанні, ніж інші снаряди. Щодо російської системи радіоелектронної боротьби, то стверджується, що вона також перешкоджає роботі українських пілотів. Для українських пілотів немає відкритих вікон, де вони відчувають, що не перебувають під прицілом. Але сучасні винищувачі F-16 дозволили би українським повітряним силам відтіснити російські літаки. Щодо хаймерсів, про те, що пишуть журналісти, то повідомляють, що вони протягом першого року застосування успішно нищили склади з боєприпасами росіян і командні пункти, але на другий рік протистояння їх почали глушити системами радіоелектронної боротьби росіяни. Як пише The Washington Post, ця неефективність призвела до того, що дуже дорогі снаряди все частіше використовували для ураження менш пріоритетних цілей. Київ досі вважає свої ракети «Хаймарса» ефективним, але російське глушіння може призвести до того, що вони будуть промахуватися приблизно на 15 метрів або і більше. Але, за словами американських чиновників, у Сполучених Штатах оснащують «Хаймарси» додатковим обладнанням, яке забезпечує додаткову влучність під час наведення на ціль і під час, зрештою, вже польоту самої ракети. А один із засобів, яким українці протидіють, перепрошую, російським системам радіоелектронної боротьби, це використання безпілотників перед наведенням на цілі противника. Ну і варто додати, що російські системи радіоелектронної боротьби, вони не всесильні. Кожен РЕБ працює на Певних частотах, в певних діапазонах, і, відповідно, неможливо заглушити абсолютно все. Тому один із виходів, яким користуються сили оборони, це пошук систем радіоелектронної боротьби Російської Федерації, їхнє знищення, а вже потім ураження іншими видами озброєння. Тим часом американські чиновники готуються до того, що Північна Корея може вдатися до найбільш провокаційних військових дій за останнє десятиліття напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах. Про це може відбутися в жовтні, можливо, через наполягання російського диктатора Владіміра Путіна. І про це пишуть журналісти NBC News із посиланням на шістьох високопоставлених американських чиновників. Щоправда, як завжди, імені цих чиновників не називають. Адміністрація Байдена, як пишуть, все більше стурбована тим, що посилення військового союзу між Путіном і північнокорейським диктатором Кім Чен Іном може значно розширити ядерний потенціал Пхеньяна і посилити напруженість в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Далі зацитую одного із представників американської розвідки. Ми не сумніваємося, що Північна Корея буде провокувати цього року. Питання лише у тому, наскільки ескалаційною ця провокація буде. Представники американської розвідки звинуватили також Росію у втручанні у вибори 2016 року, щоб допомогти обрати американцям Трампа. Адміністрація Байдена при цьому мала напружені відносини із Росією, які зовсім зруйнувалися після її вторгнення в Україну в 22-му році. Очікується, що найближчими тижнями Путін відвідає Північну Корею для зустрічі з Кім Чен Іном, і американські чиновники прогнозують, що вони укладуть нову угоду про розширення передачі військових технологій до Пхеньяна. Представники американської розвідки також кажуть, що Путін надає Північній Кореї технології атомних підводних човнів і балістичних ракет, і це все в обмін на те, що Пхеньян відправляє уже на Росію велику кількість боєприпасів, які та використовує для війни проти нашої держави. При цьому Північна Корея надає Росії більше озброєнь, ніж Європа надає Україні, включаючи мільйони артилерійських снарядів. Таким є висновок джерел, на які посилаються журналісти NBC News. Чиновники також стурбовані тим, що Росія може допомогти Північній Кореї зробити останні кроки, необхідні для спуску на воду її першого підводного човна, здатного при цьому нести ядерну ракету. В обмін на боєприпаси, які та надає для Москви, Північна Корея хоче також, щоб Росія надала їй частини балістичних ракет, літаки, інші ракети, бронетехніку та інші передові технології, які допоможуть розвивати ще більше мілітаризм у Північній Кореї.